Цій ділянці, якщо я не помиляюсь, цього року п'ять років. Ділянка велика, і замовниця хотіла, щоб був простір, споглядати на цей ставок, на цей краєвид. Багато дерев зі сторони сусідніх будинків, щоб їх прикрити. І коли вони розростуться максимально ці дерева, ми не будемо взагалі бачити сусідські будинки. І буде таке відчуття, що ще і з тієї сторони у нас багато-багато природи. А тут нам дуже повезло, і ми використали запозичений вигляд цього ставка з виглядом на церкву, з виглядом на старий млин. Що хочу сказати, що якщо у вас є дуже красивий вигляд за ділянкою, використовуйте його. Але це не означає, що зовсім не потрібно садити дерев. Так як у нас, у нас є кілька дерев. От тут один дуб, дві вільхи, і з цієї сторони три верби ми досадили.
Дерева вони.
Середина відкрита, будуть працювати в загальній композиції із тим дальнім виглядом, який ми запозичили.